Привіт, друзі! Поки ми не перейшли до основної теми відосу, хочу вам розповісти про ідеальний варіант для відпочинку на природі. Це ось цей гамачок від Naturehike. Він надійно захищений від перекидання, має спеціальну форму, в якій людина не перевернеться, як би не старалась. В ньому кайфово лежати, кайфово сидіти. Він надзвичайно міцний, виготовлений з високоміцної поліефірної тканини з закріпленими під тиском кріпленнями. Має велику зносостійкість, витримує навантаження до 180 кг, розрахований на розміщення однієї дорослої людини. Тканина гамака пропускає повітря, тож перебувати в ньому комфортно навіть у дуже спекотний день. І він також швидко сохне. Модель має кишеньку для дрібних речей. Зберігається він також у цьому карманчику. Дуже легко складається і легко розкладається. Важить всього лише 600 грамів і в розкладеному стані 290 на 148 см. Друзі, доки я не спробував гамак, навіть не розумів, що це настільки крута річ. Всім раджу спробувати. Дуже легкий, дуже компактний і дуже зручно в ньому відпочивати. Силочка на нього у описі. Переходьте, дивіться, купляйте.
Привіт, друзі! Ну що, сьогодні буде відеоанонс і в кінці буде щось цікаве. На вулиці жовтень, я сижу у майці, в лісі, в гамаку. <laughs> Погода нас дуже радує, і я вирішив поїхати у Одесу. Звісно, своїм ходом на велосипеді. Хочу проїхати за 24 години. Це, звісно, ризиково. Комендантська година, плюс вже вночі прохолодно, а вдень ще жарко. З мінусів це треба вести з собою багато речей, але так як в мене є опит, я можу вибрати те, що потрібно. Скажімо так, і не вести зайвого. По поводу комендантської години, я з початку повномасштабної війни вступив до лав тероборони міста Кременчука. Я є добровольцем, в мене є посвідчений нічний пропуск. Можливо, в мене не буде проблем по цьому поводу, а можливо, будуть, побачимо. Насчет нічних покатушок, але нікому не раджу це повторювати. Як ця ідея мені прийшла у голову? <laughs> По-перше, ми вже їздили в Одесу, але одним днем не вийшло нам доїхати. І ця ідея в мене вже сидить не один рік, мені хотілося зробити це. Але все ніяк не доходили руки, то війна почалась, то, коротше, одне, то друге. А це вирішив, чому б ні? Гарна погода, можна виділити 3 деньочки, типа Сутки туди, сутки там і на потязі там 12 годин. Коротше, за вихідні можна це зробити. Почав тренуватися. Вроді непогано виходило, зробив, мабуть, 6 тренувань, були спринти і також один типу дальнячок. Ну, півтора, скажімо так. Один був на 80 з чимось кілометрів і один на 150. Хотів зробити десь 10-12 тренувань, але не вийшло, бо захворів і досі ще не дуже вичухався, але через декілька днів в мене старт і буду якось їхати. Долікуюсь, буде все чікі-пуки, то все фігня. Їхати мені до Одеси з Кременчука десь 450, можливо 455 кілометрів, і з набором десь 200-2200 метрів. Небагато, а ніби й немало. <laughs> Бо якби в цьому році каталися, а туризм і спортивні покатушки – це зовсім різні речі. Їхати, звісно, буду не на своїй чугунінці, їхати буду на своєму Джайанту. Зробив невеликі апгрейди з ним, бо поки тренувався, зрозумів, що таке аеродинаміка і що розвернутий гравійний руль, який я туди втулив, не дуже допомагає при швидкій їзді, тому купив карбонове кермо, більш вузьке, менш розвернуте, щоб краще було за нижній хват тулити і менш супротив вітру був. Причепив ще назад два фляготримачі. Сподіваюсь, вони там ніде не відваляться, бо аліекспресний тримач, в мене з ним вже були не одні проблеми, але якось я там доробляв його, щось кріпив, майстрував. Коротше, оці пару днів ще докатаю, спробую, якщо він не відвалиться за ці пару днів, то, сподіваюся, і в дорозі не відвалиться. По інструментам докупив різних речей. До речі, друзі, якщо вам потрібно щось там велосипедне, ремкомплекти, там запчастини, аксесуари, всяка-всяка всіляка фішка, туристичний навіть великий вибір, то в магазині Black Bike, ссылочка на нього в описі, по промокоду MALYK10 ви можете купити собі зі знижкою 10%. Тому, друзі, кому що потрібно, переходьте, купляйте. Не так надіюсь на свою фізичну форму, більше надіюсь на свій опит і ніби на мотивацію. Бо мотивація є, давно, давно хотілося це зробити. Єдине, що вітер мені не був у морду, бо це буде дуже важко зробити. Сподіваюсь, хоча б буде боковий, і тоді я точно проїду цю дистанцію. Ну, якщо ніяке, звісно, ЧП <laughs> не страпиться і ніхто мені на блокпості не скаже: мальчик, що ти тут робиш серед ночі? <laughs> Найцікавіше те, що ви зараз дивитесь цей відос, а я в цю саме хвилину вже виїхав. Таке як годинки 3, мабуть. Тому, друзі, якщо хочете бути першими свідками моєї подорожі і не чекати відоса на YouTube канал, підпишіться на мою страву, яка також у описі, підпишіться на Instagram, в якому я буду публікувати сторіси, писати, там, коментувати свої враження, якісь фішечки фоткати, знімати.
Коротше, підписуйтесь, буде вам цікаво. Спойлерки невеликі побачить перед відосиком. Так що, друзі, тримайте за мене кулачки, пишіть коменти, буде дуже-дуже приємно читати у подорожі. Будете мене бодрить. Сподіваюсь, в мене все вийде, бо дуже хотілося це зробити. Бувайте!